Доброго ранку! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати, вивчати нашу тему шкільні предмети. І сьогодні ми поговоримо з вами про фізику. Бачимо Physics, Exercise one. Say how often and with what purpose your physics teacher use the equipment given in the photo. Скажіть, як часто і з якою метою ваш вчитель фізики використовує обладнання, наведені на фотографіях? Подивіться, будь ласка, уважно та назвіть ті обладнання, які ваш вчитель фізики використовує на уроках. Exercise two. Give three reasons why the use of the item above makes physics lesson more interesting. Назвіть три причини, чому використання наведених вище так, елементів роблять уроки фізики цікав... цікавішими. Теж напишіть, будь ласка, про це в зошитах. Exercise three. Listen, read and remember the word and word combination. Послухайте, прочитайте та запам'ятайте слова. Зараз я вам їх прочитаю, перекладу, ваше завдання вдома їх переписати до словничків. Перше – govern – керувати. Contain – містять. Require – вимагати. Solar power – сонячна енергія. Consumer – споживач. Universe – всесвіт. Obtain – отримати. Create – створити. Goods – то, да, як це товарів. Branch – відділення. Sound – звук. Provide – забезпечити. Meaning – це, як сказати, да, як якийсь, якийсь результат від чогось. Переписати ці слова в словничок та перекласти. А ми йдемо далі. Exercise five. Read about the importance of physics. Uh, form the list of arguments, choice, uh, this which are important to you. Прочитайте uh, причини вивчання фізики, да, про важливість фізики та зі списку аргументів оберіть ті, які важливі саме для вас. Бачимо Reasons to study physics, причини вивчати фізику, і перед вами є певні причини. Оберіть ті, які підходять, да, для вас, які для вас є важливими. And exercise seven. Is physics your favorite subject? Why? Why not?
Фізика є твоїм, чи фізика є вашим улюбленим предметом? Чому, чому ні? Напишіть приблизно десять речень. Ця вправа буде домашньою. В зошиті вам треба буде написати, чи є фізика вашим улюбленим предметом. Якщо ні, то чому? Якщо так, то теж чому саме розписати. І другий предмет, який ми з вами сьогодні розберемо, biology, бачимо біологія. Що нам про неї пишуть? Biology plays an important role in understanding complex form of life involving humans, animals and plants. Understanding their uh, details of life, humans understand how to care themselves, animals and plants in the proper manner. Що нам пишуть, що біологія відіграє важливу роль в розумінні складних форм життя людей, тварин та рослин. Розуміючи ці деталі життя, люди розуміють, як належним чином піклуватися про себе, тварин та рослин. І exercise one. Say how often and with what purpose your teacher use the objects given below. Скажіть, будь ласка, як, як часто і з якою метою ваш вчитель використовує наведені нижче предмети? Подивіться на малюнки і скажіть, що ваш вчитель використовує на уроках біології, та назвіть три причини, чому використання цих предметів робить урок біології цікавішим. А далі, exercise three. Read, listen, read and remember the word and word combination. А зараз я вам прочитаю слова, так само їх перекладу, ваше завдання переписати в словнички. Перше, involve – залучати, breeding – це розведення, improve – покращити, proper manner – належним чином, supply – постачання, address – deal with, да, адреса, challenge – виклик, derive from – походять від, від, derive from – походять від. Exercise six. Read about the importance of biology. Прочитайте про важливість біології. Прочитайте, будь ласка, текст та перекладіть його. Після цього виконайте восьму вправу, де напишіть, чи є біологія вашим улюбленим предметом. Якщо є, то чому, якщо ні, то теж чому. На цьому все. Дякую, що прослухали. Всім гарного дня. До побачення.